Подяка героям, серцем вірним, незламним і сильним. Велика подяка героям без страху, за мужність, за силу, незламну відвагу, за відданість справі, за волю сталеву, за захист, спокій, безпеку.
Ми вам вклоняємось низько й щиро за вашу відвагу, за вашу хоробрість, за те, що стоїте, мов скеля, за щит, що тримаєте над нами.
Слава героям, що землю тримають, своїм життям Україну єднають. Нехай вам щастя й добро усміхається, а мрія про мир скоріше збувається.
Бажаю, щоб якомога скоріше закінчилась війна, настав і ви повернулись додому живими і здоровими до своїх рідних.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, впевнені та незрівнянні.
Хоробрість вся України, світ у темні часи. Даруєте мир для вітчизни, стоїте, мов міцні ліси. Хай сила ніколи не згасне, нехай береже вас Господь. Подяка народу — це ясно, бо з вами свобода і згодь.
Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо за вашу неймовірну силу, відвагу та незламність духу. Бажаємо вам міцного здоров'я, надійних побратимів, мирного неба і найшвидшої перемоги.
Наші герої великої стежки, ваша міць, як вічний вогонь, світить нам у темні ночі. Від кожного серця глибока вдячність. Слава Україні, слава захисникам!
Ви стоїте за нас у бою, віддаєте силу й душу свою. Хай Господь береже вас завжди, а серце від радості повниться вміло.
Вітаємо наших хоробрих захисниць і захисників! Ваша відвага дарує нам мир і віру в майбутнє. Низький уклін та безмежна вдячність кожному з вас.
У День захисників бажаю міцного здоров'я, гордості від близьких і вдячності від суспільства. Хочу побажати, щоб усі в майбутньому новини були тільки позитивнішими. Наші захисники і захисниці – найхоробріші люди у світі. Ви наша гордість і приклад для кожного українця.